Старість може бути різною. Для одних це затишок у родинному колі, а для інших – випробування самотністю. У центрі надання соціальних послуг «Родина» немає місця для самотності, тому що центр стає новим домом для тих, хто з різних причин залишився без підтримки. З дві тисячі шістнадцятого року у Подільську функціонує Центр надання соціальних послуг «Родина». Першим директором була Алла Перепелиця. Саме вона поклала початок розвитку цього важливого центру. Найбільш відомий центр надання соціальних послуг своїм геріатричним відділенням стаціонарного перебування, де надають допомогу людям, які потребують постійного догляду та уваги.
Кожна людина гідна поваги, а особливо в такому віці, як похилий вік, вона постійно потребує. Тому центр цей іменно цим і займається. Подати їм увагу, турботу, десь вони могли, щоб могти, ну, знайти якби підтримку, захист, розумієте, оце яке саме основне направлення цього центру.
Відповідно до чинного законодавства, підопічні приймаються безоплатно або на платній основі. Я вирішила подивитися, як виглядає типовий день у центрі надання соціальних послуг «Родина». Тому просто зараз ми разом зануримось з вами у цей процес. Ранок у центрі розпочинається о сьомій годині. Після підйому ранкова гігієна та сніданок. Харчування тут збалансоване з урахуванням вікових потреб мешканців. Час від часу з підопічними працює психологиня центру Надія Задорожна. Цього разу були вправи для дрібної моторики.
Дрібна моторика у літніх людей, вона відповідає за інтелектуальні здібності, пам'ять, розвиток пам'яті та за нервову систему.
У центрі дотримуються чіткого розпорядку дня. І обід – це одна з найочікуваніших його частин. Кожен тут має свої вподобання, але кухарі намагаються врахувати смаки та потреби кожного. В їдальні збираються не всі, адже за бажанням підопічні можуть їсти в своїх кімнатах. Після обіду одна з підопічних пані Люба погодилась розповісти нам свою історію. В центр вона потрапила восени, як внутрішньо переміщена особа з міста Покровськ, що на Донеччині.
У двадцять четвертому році о, осталося вже, йшли війська, підходили до Попасної. А в мене син больний. Каже, що будемо робити? Говорю, синок, знаєш, шукай дом престарілих, щоб ти этот. А він каже, де не спрашував, мам, не найду. А потім сидить на роботі, він сторожем устроївся на Це зерно, де зерно хранять. М. Устроївся, а там сиділа тероборона, солдати ті. Я говорю, а тобі що, Сережа, надо дом престарелых, да. А він витягує з кармана телефон і дає. На, дзвони. І позвонив, якраз попав до директриси. Е, Каже, мені мамку треба встроїть, отак, бо вона не ходить, я не, с- не ходю ногами, і руки вон повикручувані які. О, мамку устроїть. А вона каже, хорошо, як буде місто, ми встроїмо, запишу я вас. І він приїхав, каже, мам, знайшов, записали. Так я так обрадувалась. Коли не пройшло чотири дня, дзвонять. Він приходить, мам, уже їхати. І аж заплакав, що ну не думавши ж. О, заплакав, а я що, завтра приїдуть. Тільки сказав, утром у вісім часов утра приїхала скора із Дніпра. О, мене забрали, то каже, забираємо матір, прийшов вызов тут, ну, в дом престарелых. Родина, сказали.
Центр називається «Родина». Чи можете ви сказати, що це от дійсно от як родина, як справжній дім?
Да. Можу сказати. Всі вместе, всі дружні і всі е, смотрять за всім, точно як е, в родині, як в родині. Так що усі хорошо.
Особиста історія потрапляння у центр є у кожного підопічного. Для усіх них цей момент є переломним у житті. Але з часом підопічні звикають до нового оточення.
Вони самі нам бажають і здоров'я, і, да, і до завтра, говорять, все. Тобто в них, як то кажуть, ми їхня сім'я. Ми їх повністю їхня сім'я. І дівчата за всіх вони боліють, тому що як хто йде в відпустку, то взагалі вони скучають.
Назва закладу «Родина» дійсно говорить сама за себе. Їдемо додому, так пані Наталія говорить про свою роботу.
Куди їдемо, в яку сторону? Їдемо додому. Це произвольно говориться, да. Тому, як кажуть, додому, тому що за них переживаєш, з ними двадцять чотири години. Реально, хто мене питає, я кажу, я з тридцять чоловік, у мене двадцять чотири години. Тому що ти з ними лягаєш, ти з ними і встаєш.
Ближче до вечора у центрі настає час спокою. Підопічні займаються особистими справами. Хтось розмовляє, хтось переглядає новини, інші можуть вже дрімати. Далі за розкладом вечеря, водні процедури та нічний сон. Звичайно ж, мешканці центру не залишаються самі на ніч. З ними постійно перебувають двоє працівників. Центр надання соціальних послуг «Родина» – це місце, де старість не означає самотність. Тут дійсно, як ми бачили, підтримують, піклуються, допомагають і, головне, дають відчуття дому. Можливо, саме такий підхід має стати нормою в нашому суспільстві, щоб кожен літній чоловік чи жінка відчували себе потрібними і ніколи не залишалися наодинці.